У цьому злочині є багато співучасників. Вся команда Зеленського, Кабінет міністрів, який нагнули на абсурдне подання, члени його ер ен бе о, які тихенько з-під подполу піднімали руки. Але замовник, виконавець і підписант один. Особисто Зеленський.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Поки Трамп готується до переговорів із Путіним, а в Кремлі святкують, в Україні вибухає політичний скандал. Зеленський запроваджує санкції проти політичного опонента Порошенка, звинувачуючи його у державній зраді. Тим часом з'являється новий мирний план Трампа, який може означати кінець для України. А розвідка Данії попереджає, Росія готується до повномасштабного нападу на Європу. Чому Захід змінює риторику? Як це може вплинути на війну і чому сьогодні Путін не може бути щасливим? Розбираємось в деталях. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали, друзі! Отже, панове, Рада національної безпеки та оборони на засіданні дванадцятого лютого запроваджує санкції проти п'ятого президента. Нагадаю, що Порошенко є народним депутатом, лідером партії «Європейська солідарність». Ну, ймовірна стаття – це державна зрада. У вечірньому зверненні Зеленський повідомляє, що провів засідання ер ен бе о і рішення буде опубліковане сьогодні, тринадцятого лютого.
Мільярди, які були зароблені фактично продажем України, українських інтересів, української безпеки, повинні бути заблоковані і повинні працювати на захист України і українців.
Друзі, зроблю такий бек в минуле, щоб ви розуміли всю цю історію. Напередодні повномасштабної війни, це був грудень двадцять першого року, Порошенко підписала підозру в держзраді ес бе у. Нібито він брав участь у схемі голови політради партії о пе зе же Віктора Медведчука. За версією тодішньої ес бе у, Порошенко допоміг зірвати постачання вугілля з ПАР, щоб натомість в Україну постачали вугілля, яке видобувається на окупованій частині Донбасу. Порошенко у відеозверненні поклав відповідальність за таке рішення особисто на президента Зеленського. Рішення проти себе він назвав демонстраційною зачисткою політичного поля, і це може позначитись, каже, на євроінтеграції України.
Вся відповідальність за негативні наслідки лягає безпосередньо на нього. Відповідальність за те, що перші три роки президентства він повністю ігнорував проблеми армії, бо інакше не буде за що будувати дороги. Відповідальність за те, що протягом п'яти місяців перед вторгненням ігнорував усі розвідувальні дані союзників про неминуче вторгнення. Не готувався до війни сам, не готував армію, не готував країну.
Зеленський приховав від народу інформацію, яка стосується безпеки всіх і кожного, і відповідальність за корупцію під час війни, корупцію в умовах, коли військовим критично немає чим воювати і захищати нашу землю, корупцію на великій крові. І він шукає, на кого перекласти відповідальність за свої трагічні помилки.
Зеленський указом ер ен бе о ввів санкції не тільки проти Порошенка, але й проти Жеваго, Боголюбова, Коломойського. Одна із санкцій, друзі, передбачає тимчасове позбавлення права користуватися активами. Але поруч стоїть позначка «безстроково», тобто це тимчасово може діяти роками. У списку немає ані Портнова, ані Бойка, ані представників О Пе Зе Же. Вони й досі сидять у Верховній Раді і є партнерами мертвої монобільшості Зеленського. Порошенко зазначив, що Зеленський займався санкціями проти нього, замість того, аби готуватися до надважливих переговорів із Трампом, із міністром фінансів С Ш А, з низкою світових лідерів на Мюнхенській конференції. А готуватися тут, відверто скажу, є до чого. Бо, судячи зі свіжих заяв адміністрації Трампа, нас готують до миру далеко не на наших умовах, панове. Додам, друзі, що Трамп ухилявся від прямої відповіді на запитання, чи вважає він Україну рівноправним учасником мирного процесу, заявивши лише, що Україні доведеться укласти мир, оскільки війна була, цитую, поганою.
Ви розглядаєте Україну як рівноправного учасника цього мирного процесу?
Um, it's an interesting question.
Це цікаве питання. Я думаю, що їм доведеться укласти мир.
Uh, I think they have to make peace, and I think they have to make peace.
Це погана війна.
That's what I think.
The Telegraph пише, що, цитую, зараз це світ Путіна і Трампа. Америка більше не зацікавлена в гарантуванні української та європейської безпеки. Видання наводить два можливі сценарії. Друзі, познайомлю вас з ними. Отже, якщо Україна втримає Київ, Харків, Одесу, Херсон, Дніпро, залишиться вільною, стане процвітаючою, тоді можна буде казати, що український народ переміг. Другий сценарій. Путін повернеться в Україну за кілька років, захопить і Харків, і Київ. Потім він вторгнеться в країну НАТО, переконавшись, що Альянс не відповідатиме своїй риториці колективної оборони. Але адміністрації Трампа, схоже, друзі, абсолютно пофіг на ці сценарії. На прес-конференції у Білому домі Трамп зробив низку гучних заяв. Каже, що погоджується із заявою очільника Пентагону про те, що вступ України до НАТО не є реалістичним. Трамп припускає, що Україні вдасться повернути частину територій.
Також заявляє, що глава Мінфіну США має привезти із Києва, де він був напередодні, документи з гарантіями повернення вкладених коштів з боку США в Україну. Ну, це історія з тими металами. Також Трамп заявляє, що його зустріч із Путіним, ймовірно, відбудеться у Саудівській Аравії.
Я не думаю, що це практично. Питання України в НАТО більше не обговорюється. Мене це влаштовує.
Видання «Політіко» пише, що Трамп закликав Зеленського відмовитися від сподівань повернути території, захоплені Росією, і представив мирний план, від якого Європа просто в шоці. Ну і про Європу. Вона вимагає від Трампа участі у переговорах. Про це йдеться у відповідній заяві глав Ем Зе Ес України, Франції, Великої Британії, Іспанії, Італії, Польщі, Німеччині на зустрічі у Франції. І Європі є чого боятися. Адже всі ми розуміємо, Путін не зупиниться на Україні. Приміром, розвідка Данії каже, що Росія готує повномасштабний напад на Європу наступні п'ять років. Зокрема, у звіті розвідки Данії йдеться, що Російська Федерація буде готова до війни з НАТО впродовж кількох років. Армія Росії вже нарощує свій військовий потенціал, а вирішальними для початку вторгнення стане низка факторів. Дональд Трамп також заявив, що провів телефонну розмову із Путіним. У Кремлі вже підтвердили це. Президент США після цього подзвонив Зеленському і розповів, про що говорив з Путіним. Тим часом курс долара в Росії стабільно зростає на тлі заяв Трампа, досягнувши позначки дев'яносто рублів. Ну і екс-радник Трампа із нацбезпеки, а це Джо Болтон, коментуючи дзвінок Трампа лідеру Росії, заявив, що президент США ефектно здався Путіну.
Well, I, I, I think Putin couldn't be happier.
Путін не може бути щасливішим.
I tell you, they're, they're drinking vodka straight out of the bottle in the Kremlin tonight.
Сьогодні в Кремлі п'ють горілку просто з пляшки. Це великий день для Москви.
It was a great day for Moscow.
Ось такі справи, друзі. Висновок у мене лише один. Ми лишаємось сам на сам із ворогом. Попри можливі підписані угоди, Сполучені Штати і Дональд Трамп нині, як ви бачите, робить Європу і Україну несуб'єктною в його світі разом із Путіним. Складається враження, що ми бачимо світ Трампа і Путіна, які вирішують, кому бути, кому не бути, недалекоглядно, інфантильно. І тут лише б'є одна опора – це Збройні Сили України, Зе Се У і свідомий активний тил. Ось це наша формула успіху, це наша формула стабільності. Мені здається, що на це і варто орієнтуватися, друзі. Тому дяка всім, хто попри ці буремні часи допомагає фронту, і дякуємо нашим котикам, які зараз боронять нашу країну, аби орда не прорвалася вперед. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. І поставте лайк цьому відео. В описі до відео ви знайдете всі способи нам допомогти. Друзі, батальйон Да Вінчі звернувся до мене із таким повідомленням. Послухайте і задонатьте п'ять гривень від кожного з вас врятує ситуацію, і ми купимо мавіки, які будуть рубати русаків.
Шановна пані Яніна та спільнота, ми, перший А Ш Б Да Вінчі, просимо вашої допомоги у придбанні семи Мавіків три Т, які допоможуть ефективно виконувати роботу нам на Покровському напрямку. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!